Ми хотіли, власне, подивитися по тих питаннях, пройтися десь, яка якість харчування, і як взагалі чи так.
Давайте, добре, добре, у нас зараз сніданок. Давайте, бо тільки ранкові гімнастики розносять сніданок, а потім ми прийдемося по групу.
Угу. Добре?
Домовились?
Домовились. Алло.
Закривайте. А, ви думаєте, чого ви закрили? Чекайте, а ви то що не включаєте? Чи ви вже розхвилювалися? Буряка, котлета рибна, макарони варені, хліб пшеничний з маслом, какао на молоці. Це наш сніданок, обід і підполуденок.
Смачно вам готують? Подобається вам в садочку їсти?
Молодці.
Молодці.
Яка ви група, скажіть? А що ви зараз будете робити?
А ви любите
Що?
Що ми будемо?
їсти? А любите їсти в садочку?
Снідати.
Смачно годують? Все з'їдаєте?
А чого ви обманюєте? Я знаю, що ви не все з'їдаєте. Я знаю.
Кажіть, дітки, ми все з'їдаємо, правда? Картопельку, ще що?
Картопельку?
Котлетки, ще що? Гречку, ще що? Макарончик, а ще що? Зубку, молодці. Все вам розказали, що ми можемо їсти.
А пити що любите найбільше? А й сочок люблять дуже, звати дуже.
Какао, каже Олежик, і ще що ми п'ємо? Чай, і ще що? Компотик, і ще що ми п'ємо? Молоко, вірно.
Мило бери. Так, молодець. Так.
Садив Олежик, так до хати, дивися.
Що ви бачите, що ви побачите?
Снідати. Ми з вами ручки помили. Показали мені, які ручки чистенькі. На мене всі очки. Ми зараз сідаємо за столик, Люба Зіновівна накладе, і ми снідати. Люба, ну що накладаєш? Та ж 15, Люба. Танечка, там біля Володі. Так, дітки, смачного. Прошу, снідаємо.
Що вам не подобається в садіку?
Що не смачне в садочку?
Котлетки добрі?
А що саме більше не подобається? Що ви не хочете, щоб вам давали?
Ну що ви не любите їсти в садочку, діти?
Завжди лишайте на тарілці.
Що ви не хочете того, що більше давали? Що ви не любите?
Що не знаю.
Я не люблю
Зупу. Суп не любиш. Добре. А ти, Миколка? Все любиш їсти?
Я не знаю, що
Я не знаю, що я люблю.
Рибу не люблю.
Рибу не любить.
Владислав, а ти що не любиш?
Я не люблю борщ.
Борщ.
То нема більше ставки. Тобто в нас, наприклад, по нормах, все.
Та нічого, бажано би краще, але може бути.
Добре, прошу. У нас там буряк, тут компот, хліб, коктейлі. То протягом якого часу? За тиждень воно знову йде по колу чи скільки?
Це не я, я ще раз сказала, що ми не створюємо меню. Нам дають, так, нам дає районо.
У вас же є затвердження, так.
Вони там все розробляють, все, що потрібно дітям на день на раціон, скільки там має бути. Все, ми не складаємо.
Ні, я кажу самі страви, тобто чи повторюється воно з яким інтервалом?
Ну, чекайте, воно ж не може.
Тут кожен день ставлю, бачите, тут є пише
Кожний день. Це я не обманюю.
контрольна порція, от зараз побачиш.
Я із тих, що не обманюю. Кожен день тут виставляється. У нас можна вчорашнє взяти подивитися.
Так?
У нас забори робляться кожен день.
В тому молодці.
Бо якби, не дай Бог, щось сталося, ми маємо чим себе реабілітовувати. Бо тут все якісно. Бачите, тільки що зварена картопля.
Так.
Наприклад, якщо Надія Ярославівна захворює, поставити когось будь-іншого не можна, тому що це є специфічно, розумієте, тут має бути людина, яка пройшла медкомісію, яка має мати відповідний навик і так далі.
То є контрольна порція. А де звідси пропастала та табличка?
У нас там є теж
Я чи директор має?
Давайте, хто ще має? Рушничок мені до мене підходити. Кому я ще мило не давала? Все, давай. Витирайте руки. Чик. Так, діти, хто хоче підливочки? Давайте раз, я тобі даю.
Так, смачного!
Ще? Так, ще. Хто ще не має порції?
Так, задоволені? Смачно готують чи ні?
Всі котлети кидай. Так, діти, хлібчик.
Сьогодні, як депутат районної ради, я працювала у складі комісії по перевірці харчування дошкільних закладів і шкіл. Я побувала у дитячому садочку номер 4 і у школі номер 1. Що стосується дитячого садочку номер 4, ми дуже задоволені харчуванням дітей. Там дійсно Смачно готують, гарні порції, ось дуже гарна їдальня. Отже, ми задоволені і, я думаю, батьки повинні бути вдячні працівникам їдальні, які забезпечують таке хороше харчування. Відносно першої школи ми прийшли на обідню перерву і якраз дивилися за розкладкою харчів. Перше, що мені кинулося в очі, це не в кожну тарілочку було долито масла. Можливо, це помилково. Ось, можливо, люди були дуже стомлені, тому що вони перед тим день приймали велику кількість дітей, коло 240 чоловік, і доводилося дуже в напруженому режимі їм працювати. Але трошки не відповідало меню, ми його, на жаль, не побачили. Були рибні котлети, які, ну, як вам сказати, так як на мене, дуже були засмажені засильно. Ось ми повинні дбати про харчування наших дітей і думати про їхнє здоров'я. І тому я думаю, що треба дуже так по-материнськи підходити якраз до цього харчування. Ось я опитувала діточок, чи вони задоволені харчуванням. Більшість з них дали стверджувальну відповідь. Дехто говорив, що я там не люблю блінчиків, чи я не люблю там кашу. Ось, але сьогодні я побачила, що дуже багато дітей рибну котлетку попробували і відсунули її, а дехто навіть її не пробував. Ось, хоча я думаю, що краще давати все-таки не рибні котлети, а рибу, і не стільки обсмажувати. Ось, ну, а решта, я думаю, що батьки мали би встановити більш серйозний контроль за харчуванням. І ми, як депутати районної ради, теж будемо час від часу перевіряти, тому що харчування здійснюється за кошти, виділені з бюджету районної ради.
Громадськості Золочівщини завжди прикута увага до теми харчування дітей в дитячих садочках і школах. Відповідно, в минулому році була створена спеціальна комісія районної ради по виявленню якості дитячого харчування. І сьогодні та комісія здійснила виїзд по кількох дитячих садочках міста Золочева і по двох середніх школах. Особисто я був присутній в тій групі, яка була в дитячому садочку номер 2 Вишенька і в Золочівській середній школі номер 2. В цілому комісія в частині тих двох навчальних закладів дійшла висновку про те, що харчування є добре, діти з апетитом з'їдали, робилися контрольні заміри ваги порцій, які відповідали відповідним стандартам.
Проте та тема потребує постійної уваги, тому що збільшуються ціни на продукти і батьки десь вимагають кращої якості харчування, зокрема в те, щоб в раціон харчування входило більше фруктів, овочів, де є більше різноманітних необхідних для розвитку дітей вітамінів. Тобто це питання не якесь надзвичайне, це питання робоче, і районна рада, депутатський корпус його буде надалі тримати на контролі.
Сесією районної ради була створена комісія тимчасово по вивченню питання якості та норм харчування в дитячих навчальних закладах та школах району. Сьогодні ми відвідали два дитячих навчальних заклади і дві школи. В принципі, поспілкувавшись з дітьми, діти задоволені харчуванням. І хотів би сказати, тільки звернутися до батьків, якщо будуть якісь у вас зауваження, можливо, будуть якісь заперечення, то, будь ласка, нас інформувати, не будьте байдужими і займати чітку громадську позицію.